Вітаю, друзі! Сьогодні 3 лютого. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії військовий експерт Іван Ступак. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, радий бачити. Дякую, що запросив.
Навзаєм дякую, що долучаєшся, і хотів би, щоб допоміг ти нам розібратися з однією дуже складною темою. Вона постійно в інформаційному просторі називається гарантії безпеки, і саме вони є визначальними для припинення війни, як кажуть всі в один голос. Але, знаєш, от ви бачили сусліка? Ні, але він є. Оце зараз так приблизно виглядають, як на мене, гарантії безпеки. Марк Рютте сьогодні приїхав до Києва, розказав, ну, перекладаючи на просто людську мову, в НАТО ви не будете, літаки вам додатково ніхто не дасть, ну і там якихось дуже потужних військових пакетів, ну, не очікуйте, треба щось робити по-іншому. Але сказав, що гарантії безпеки будуть настільки сильними, що для Росії знову атакувати було б дуже поганим рішенням. От скажи, будь ласка, а що ти знаєш про ці гарантії безпеки? Може, ти нам розкажеш трохи про них?
Ну, я більше це сприйняв, все те, що він сказав, як політична пілюля для України. Що все буде, пацани, все буде, хлопчики, дівчатка, все буде, але пізніше, після того, як завершиться ця війна. Але ж ми з тобою знаємо, ми з тобою вже викупаємо цю тему, що обіцянки, вони мають таку природу, не кореспондуються з реальністю. Всі гарантії безпеки, про які говориться, з якими вийшла FT, Financial Times, про те, що там 24 години у випадку повномасштабного вторгнення Україна сама, 48 годин, 72 години там європейці, потім американці, з моря, літаки. Виглядає круто, але ж ну, диявол у всіх цих деталях. Якщо почати все деталізувати юридично, то тоді настільки велика кількість питань виникає, що європейці на них точно відповісти не зможуть. Ну, наприклад, яким чином ідентифікувати повномасштабне вторгнення від якоїсь локальної стички? Ну, от окей, один безпілотник – це вже повномасштабка? Ну, мабуть, що ні. А якщо їх 10? Ну, а якщо їх 10 і вони розтягнуті по двох областях? Та ні, ну навряд чи це ж теж не повномасштабка. А скільки танків? Один танк – це вже повномасштабне чи ні? Чи 10 тисяч? Окей, наприклад, визначаємо 10 тисяч російських військових – це вже повномасштабне вторгнення. А якщо їх буде 5700? 5700 раз, потім пауза, потім знову 5700. Тобто ось такі, здавалося б, ідіотські речі, але вони точно будуть камнем, таким стримуючим моментом для того, щоб запрацювали ці ось ефемерні гарантії безпеки. Коли кажуть, американці, європейці будуть втручатися в війну, ніхто втручатися в цю війну не буде. Американці відправляти своїх військовослужбовців в Україну точно не будуть. А у випадку, якщо Пофантазуємо. Найкраща адміністрація американська, вони готові, вони от все повністю з нами, то на відправку американських військових, ми знаємо за практикою, потрібно декілька тижнів. Ну, швидко вони не переміщуються. Я собі не можу уявити історію, що американські військові починають воювати десь в районі, не знаю, там Ізюму і вибивати там якийсь третій армійський корпус Російської Федерації. От просто з ним, от просто там месиво, там чорні ці от Black Hawk літають. Я собі це уявити не можу. І я думаю, що американці на це точно не підуть, так само, як і європейці. І останнє – це кількість. Коли європейці кажуть, ми там відправимо, мова йдеться про тисячі людей в найкращому варіанті. Декілька тисяч, 2-3 тисячі від британців, 2-3 тисячі від французів. Окей, фантазуємо, по 5 тисяч. 5 британці, 5 тисяч німці дають, 5 тисяч французи, 15 тисяч. Окей, уявили собі. Але росіян тільки в Покровсько-Мирноградській агломерації 170 тисяч. 170 тисяч довбаних росіян, які там стоять, з 7 сотень тисяч, які є на взагалі українських фронтах. Тому воно не повпливає. Постійно кажу, єдина гарантія безпеки України – це власний ВПК, це власні ракети, власні виробничі потужності, власні склади на глибині 100 метрів, як метро Арсенальне в місті Києві. Там по барабану начхати. Орешник, скворечник, шмарешник. Так, там буде штукатурка сипатися, але нічого не загрожує підприємству на такій глибині. От тільки це, от такі десятки таких об'єктів в кожному регіоні, вони дійсно можуть мати стримуючий ефект для Російської Федерації, ну, на рівні з українськими ракетами, які там повинні виготовлятися. Але я розумію, для твоєї аудиторії ракети – це вже просто отут, про них говорити вже і не варто, і ми вже втомилися, і вже перегоріли. Коли вони з'являться, чи з'являться взагалі, вже ніхто не знає.
Друже, а скажи мені тоді, будь ласка, ще раз, от для людини, яка дуже далека від цієї аналітики, для чого Марк Рютте це говорить? Для чого ми постійно як мантру товчемо воду в ступі, от гарантії безпеки, гарантії безпеки, гарантії безпеки? Це щоб відтягнути переговори, чи їх затягнути, чи їх повністю там, ну не знаю, нівелювати. От для чого?
Пам'ятаєш, в дитинстві для того, щоб прийняти гіркі ліки, спочатку давали солодке або в кінці солодке. От мені здається, що це спроба якимось чином змусити все ж таки нас, переконати нас, щоб ми погодилися на вимоги Російської Федерації. І це от гірка пілюля, гіркі ліки, а ось ці гарантії – це як щось підсолодити, що ну віддали, зато ми вам такі гарантії безпеки дамо. Як на мене, ось це єдина мета, що могла змусити цілого генсека подолати великий шлях. Це ще раз, це не близька дорога, приїхати з, де він там, в Брюсселі сидить, да? З Брюсселя Не на літаку, там 2,5-3 години, і ти вже в Києві.
Так.
Це 2 там години до Жешова, з Жешова навіть з мігалками це годин 7 до Києва. Ну окей, хай буде окей, 6-7 годин з мігалками, ти мчишся, все одно це не близька дорога. Я не думаю, що він просто так приїхав поспілкуватися, подивитися на півпусту сесійну залу Верховної Ради України. А я думаю, що це пов'язано саме з такими пропозиціями. Україна, віддайте цей Донбас, домовтеся з росіянами, погодьте їхні вимоги, а ми вам дамо ці гарантії безпеки якісь.
Угу. Які ніхто не знає, як будуть виглядати насправді. А керівник
І дивись, перепрошую, дивись, в чому вада європейських країн? Найбільша вада європейських країн – це демократія. Бо уряди, президенти, парламенти йдуть у відставку, йдуть в забуття, в небуття, звільняються, розпускаються. І от, наприклад, у, здається, квітні 27-го року вибори президента Франції. От уявимо собі, що приходить там щось на кшталт, не знаю, там Аліс Вайдель в Німеччині, от, не знаю, альтернатива для Франції, от хтось там категорично антиукраїнський. Питання. Який відсоток вірогідності того, що гарантії безпеки, які були надані Французькою Республікою, будуть виконані? Відповідь правильно – 0,0. Тому на це сподіватися, що хтось там в Європі нам буде допомагати, не варто.
в такому разі виходить ситуація наступна, що Рютте приїхав, перед ним 2 дні назад приїздив керівник ОБСЄ, очільник МЗС Швейцарії, якщо не помиляюсь, так? І вони говорили про одне й те саме, про те, що Україна має погодити. Тоді мені це...
Я думаю так, дивись, я перепрошую, перебуваю, дивись, щоб не забув просто, про ОБСЄ.
Будь ласка.
Є три організації в світі, під егідою яких можуть виступати миротворці.
Так.
Європейський Союз. Ні, у Путіна просто там, ні, жодного Європейського Союзу миротворці не поїдуть. ОБСЄ, як це було в Донецьку? Ну чому? Може, там, здається, 50 країн входять, ну ні, називається чомусь 50 країн, організація в цю організацію входить, треба погуглити. І Організація Об'єднаних Націй. Ну там зрозуміло, всі країни, які входять. От останні дві, ООН та ОБСЄ, це дві країни, дві організації, під егідою яких миротворці можуть поїхати на територію, на лінії розмежування стати. Я припускаю, що, можливо, цей ось очільник ОБСЄ, він це ось питання і підіймав, що, можливо, миротворці можуть бути від ОБСЄ, і вони можуть стати, але питання на яких кордонах? На лінії розмежування в Донецькій області або на адмінкордонах Донецької області, туди, куди Україна повинна за задумом росіян вивести всі свої сили, забрати все своє військове спорядження і відійти, залишити Росію.
Як тоді розцінювати заяву Зеленського, який після нічного обстрілу сказав, що це наймасованіша атака у цьому році, ну певне, да.
Так.
Найбільше балістичних ракет, ймовірно, так. І він каже, що це фактично зрив переговорів, домовленості, яка була, але яка не була формалізована, і каже, ми по-іншому сформуємо тепер свою переговорну позицію. По-іншому це як?
Ну, перше, що приходить в голову, ну, звісно, я про плани Офісу президента не знаю, відверто, я не знаю, з чим вони їздять, я не буду тут спекулювати, але ж заява була на початку цього енергетичного перемир'я, такого собі дуже крихкого, що якщо росіяни бити не будуть, то ми теж будемо утримуватися від своїх ударів по території Російської Федерації. Ну, я очікую сьогодні вночі масований запуск українських дронів по території Російської Федерації. Наскільки він буде ефективним, важко сказати. Останні цифри на кінець 25-го року: ефективність українських ударів по Російській Федерації зменшилася. Якщо в 23-му році найнижчий показник був 25% прилітало, а найвищий 75%, то зараз 10%. 10% в середньому долітає, бо у росіян є мобільні вогневі групи, вони називаються по-іншому, є дрони-перехоплювачі, так само, як і у нас, у них є авіація, яка наздоганяє наші дрони, і ну є чим збивати. Тому окей, будемо так відповідати. Да, прилетить, ну, мабуть, Афіпський НПЗ, Краснодарський край, можливо, там трішки в напрямку Москви спробують позапускати, можливо, навіть один-два дрони зможуть пробитися крізь щільне коло, там скільки, три кола цих систем ППО, але цього замало.
Угу. Тобто наша переговорна позиція буде сформована ударом по Росії? Тепер?
Ну, я думаю, це буде відповідь. Я думаю, що Україна ударить у відповідь по Російській Федерації. Ну, слухай, ще раз. 4 дні Україна не атакувала Російську Федерацію, певні дрони накопичилися. Я думаю, цей удар буде доволі таки масований, можливо, там 150, можливо, там 170, 200 дронів полетить по Росії. Але ще раз, що мав президент під коригуванням переговорної позиції, відверто не розумію.
Добре, скажи мені тоді, будь ласка, коли президент говорить про те, що буквально 2 дні тому, по-перше, росіяни не б'ють цілеспрямовано по енергетиці. Хоча вчора вранці багато західних ЗМІ і Міненерго, до речі, України говорило про те, б'ють. Бо потім, коли я ходив, заходив, ну, шукати їхнє повідомлення, воно зникло чомусь.
Угу.
Президент о півдні проводив нараду, сказав, що не б'ють, а перед цим Міненерго сказали б'ють. Ну окей, ми це випустимо, опустимо, є певний політичний момент, який необхідний для того, щоб було так зробити таку заяву. Сьогодні ситуація дещо змінилася. Чи це означає про те, що ми зараз в такий спосіб можемо зірвати переговори, вийти з них? Бо Зеленський говорить про те, що всі домовленості далі можливі лише із Путіним, ну, можливо, за посередництва Трампа. Бо головне питання ж зараз це території. А я нагадую, що влітку минулого року, і Кислиця це підтвердив, ми вийшли із переговорів, тому що ми наполягали на особистій зустрічі з Путіним. Кремль каже, так, не питання, приїздіть до Москви. Ну, звісно, до Москви ж ніхто їхати не збирається.
Що зараз відбувається довкола цього всього переговорного процесу, на твою думку?
Дивись,
Бо заяви від дня до дня вони дуже різняться.
ну, тут ж працюють не професійні дипломати, а, ну, ми знаємо, хто працює. Дивись, з того, що я бачу, якщо з російської сторони приїжджають військові, керівник російської розвідки у вигляді керівника цієї групи, тобто військові, якщо люди в погонах, солдафони, це означає, що максимум, на що можемо розраховувати, це обмін полоненими, там десь на горизонті, і Російська Федерація просто зачитує в черговий ультиматум, бо військові – це ті люди, які не уповноважені на якісь там розмови, домовленості. От він приїжджає, сідає перед українською делегацією, відкриває кейс, дістає папірець, зачитує «Ми єжесі на небесі», кладе назад, і єдине, що він може ще вислухати українську сторону і потім поїхати назад, передати це особисто, не знаю, Антону Вайно, керівнику адміністрації Путіна, або там, не знаю, кому, ну, або особисто Путіну. Все. Якщо на цю зустріч приїдуть російські дипломати або більше хтось з помічників Путіна, це буде означати, що дійсно рівень делегації він підвищується і, можливо, вже будуть розмови про абсолютно якісь інші конструкції, пов'язані дійсно з цим миром завершення. На моє велике переконання, з того, що я бачу і відчуваю особисто, жодних зустрічей Путіна та Зеленського не буде до моменту, поки не буде узгоджено останню літеру, останню кому, крапку в тексті мирної угоди, поки вона не буде узгоджена на всіх мовах: українська, російська, англійська, не знаю, там латинська, і тільки після цього зустріч Зеленського та Путіна відбудеться. Путін не полюбляє, взагалі він не полюбляє зустрічі просто поболтати. Йому треба, щоб зустрічі завершилися підписанням чогось масштабного. Я не кажу про зустріч з Лукашенко, це взагалі Лукашенко це як васал. Він приїжджає на доповідь розважати Путіна і все, і на цьому завершується. До Анкоріджу Трамп поїхав виключно через... Ой, Путін поїхав через те, що ну треба їхати.
Угу.
Але ще раз, він був незадоволений, багато про це говорилося, що нащо поїхали, так підготували, нічим завершилося. Тому зустріч з Зеленським буде тільки після того, як буде узгоджений цей документ, і Зеленський приїде його підписувати. Як на мене, найтаке вдаліше місце для зустрічі – це Анкорідж, як варіант. Бо Путін боїться їздити до навіть Угорщини, він не поїде до Близького Сходу, щось побоюється він все одно, хоча, здавалося б, Саудівська Аравія, Емірати, класна локація, ні. А от до Анкоріджу, до Аляски, чому б ні?
Окей, тоді скажи мені, будь ласка, пане Іване, а в лютому дійсно зараз відкриється така можливість для вікно можливостей для таких результативних переговорів, як то говорив Буданов. Він же ж буквально місяць тому сказав, що от лютий місяць – це якраз той період, коли, ну, дійсно ми до чогось можемо домовитися. Чи зараз тепер будуть відтерміновуватися весь час ці всі дати, мовно, до 1 квітня, коли Україні виділять кошти на фінансування бюджету, армії?
Я особисто, моя думка, я впевнений, що жодного вікна у нас немає, якогось особливого. Тобто, ну, є можливості спілкуватися, але чогось такого екстраординарного, що можна побачити у відкритому доступі, скажу так, я не побачив, не відчув, не зафіксував. Чому, вкотре повторюю, до кінця березня місяця це буде тривати? Це холода. Це виключно єдине пояснення. Це просто шалена мрія Російської Федерації відправити нас в нокаут енергетичний, відправити в кам'яний вік, зробити нам вибух всередині, це те, що вони хочуть зробити, соціальний, щоб вибухнуло, щоб люди знесли цього Зеленського, щоб він втік до Варшави, Барселони, кудись завгодно, а на його місце прийшов хтось інший. Це знищення економічного потенціалу, тобто немає продукції, тобто вагони, склади, не виготовляється, не переробляється, не їде за кордон, не отримуються гроші, немає фінансування, ну, зрозуміло. Ну і військова складова. Бити по військовим, не виготовляються дрони, шахеди, наші безпілотники, не ремонтується техніка, зрозуміло, що просідання на фронтах. І останнє, що Російська Федерація в цій ось піраміді намагається досягнути, це каналізація суспільного невдоволення. В Росії взагалі, от після таких ударів по Україні, вони не згадують про ціни там на комірне, не згадують про ціни там, ну АЗС вже ні, це не цікаво, там на нерухомість в супермаркетах, що пішли H&M, Starbucks, McDonald's, Renault пішло, Лада Каліна повна жопа, перепрошую, це не цікаво, бо суспільне невдоволення каналізується. А, зато ми їм так вжарили, ви бачили, сотні плюс коментів кожної ночі після кожного удару на тему, що треба продовжувати, треба добивати, і Кремль це задовільняє. Тобто народ, він не дивиться на проблеми всередині, він дивиться на те, як ми вжарили українцям, і, в принципі, поки що це всіх задовільняє в Кремлі.
Ти говориш, що ти не бачиш там перспективи зміни нашої позиції, точніше, вона не змінилася, да? А тоді поясни мені, а чому ми тоді затягуємо цю всю історію, на що ми розраховуємо, куди ми рухаємося? Ну, я чув, Федорову дали доручення, і Федоров сказав, 50 тисяч росіян вбивати, підтримую, ну, треба їх знищувати, вони тут не потрібні, це 100%. Так, зараз там вирішуються якісь питання, можливо, з безпілотниками, Зеленський нарізав задачі багато, але Європа каже, що ну, Україна вже готова ухвалювати складні рішення. Це і Кая Каллас підтвердила буквально вчора, та і Марк Рютте сьогодні посередковано натякнув, що Україна так може вже ухвалити там складне рішення. От час що нам дає зараз?
Я думаю, час тягнуть люди, які повинні ухвалити це неприємне рішення, або ці неприємні рішення за задумом європейців, за задумом росіян. Ну, зрозуміло, це президент Зеленський. І я припускаю, що він умисно тягне час. Пам'ятаєш, оця ось притча, да, там про там, господі, східна притча, коли Старікан пообіцяв Патішаху, що навчить віслюка літати.
Угу.
Пам'ятаєш? І Патішах каже, якщо ти ні, то, ну, не навчиш, то секір башка.
Угу.
А я потім запитую старика, а так а нащо, ну, що робити? Він каже, ну що, буду час тягнути, або я помру, або Патішах подохне, або віслюка навчу літати. Ну от, я думаю, що у президента Зеленського одне з цих трьох варіантів: або Путін помре, або щось таке відбудеться на фронті, там, не знаю, можливо, хтось пообіцяв президенту, що от у нас от зараз, зараз виходить там супер вандерваффе, і ми всіх росіян будемо просто нарізати в шашлик, в московську колбасу.
Угу. Угу.
От ці ось 50 тисяч, можливо, почнуть гинути вже з першого, там, не знаю, березня місяця, і менше буде людей на фронті, менше просувань, і ми можемо переінакшити нашу там позицію, сказати, ага, у вас немає можливості захопити Донбас, тому, я перепрошую, фігушки вам, росіяни, зупиняємося на лінії розмежування. Я думаю, що він саме через це тягне час.
Мене тоді, перепрошую, друже, такі зараз, ну, я розумію, глядач, можливо, не дуже зараз задоволений буде нашою бесідою, тому що ми говоримо про філософські речі, конкретики мало, і президент дійсно, він робить день від дня контроверсійні заяви, і в цій ситуації я, чесно кажучи, розумію, бо, як ти кажеш, йому треба затягнути час, для того, щоб, можливо, змінилася ситуація, можливо, допомоги буде більше. От вдарили по Україні, можливо, Трамп дасть томагавки, ну не знаю, хоча Трамп сьогодні поки що нічого не коментував з приводу чергового удару, я не думаю, що буде коментувати. По нас б'ють уже 4 роки, і він особливо з цього приводу не заганяється. Але от я, ну, ти кажеш, там щось може таке змінити, щось там змінитися, щось там прилетіти, щось там вибухнути і так далі. А все ж таки, от відверто кажучи, чи зміниться ця позиція наша через місяць?
Я думаю, ні. Я розумію, це виглядає як там, ну, депресивно, такий баба Яга, що постійна критика, але, ну, відверто, ну, щось таке, що повинно у нас з'явитися і що переламає повністю ситуацію на полі бою, ну, я не можу собі уявити. Про Firepoint не говорю, навіть не згадую.
Ну так.
Забули про нього, це чортов Firepoint, хай вийде, так вийде, буде, так буде. Ну, можливо, президенту Зеленському доповідають, не знаю, служба зовнішньої розвідки, ГУР, там щось на кшталт. Пане президенте, ми спостерігаємо там катастрофічну нестачу робочої бойової живої сили Російської Федерації, що ось буквально там місяць, півтора-два вони знесиляться і почнуть зупинятися, треба протриматися ще ось трішечки. І от, можливо, він тягне час, але чи правдиві ці дані, чи об'єктивні, чи достовірні, а чи не підкине Російська Федерація там ще там додаткових там 100 тисяч, і вони почнуть в новому темпі навесні наступати. Ну, ніхто не має відповіді.
Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що росіяни направили американцям план ну, якоїсь співпраці. Вони вже впродовж року, те, що я бачу, просять відновити авіасполучення. Ну, для них це просто питання номер один. Повернути у статус недоторканних всі їхні там дипломатичні установи і так далі в США.
Так.
Це теж проблема. Вони просто ну, марять Америкою, щоб туди можна було літати нормально. Ну, я їх розумію, тому що санкції обтяжують, грошей росіян багато, вони хочуть їх витрачати всюди. Частково їм це вдається, частково ні, але в Дубаях їм, певне, вже затісно. Десь вони хочуть в інше місце. Цей план, розмова про нього, те, що вони передали його до Вашингтону, візити Дмитрієва, перепрошую, постійні туди, бо він там же говорить не лише про припинення війни, я більш ніж переконаний, а його основне завдання – це інвестиції. Ну, звісно, інвестиції взаємні, це звучить голосно, але це про те, як заробити гроші. Приїзд до України Рютте, приїзд до України очільника ОБСЄ. Ну, як на мене, скажу відверто, це все пазли такі, ну, на перший погляд, да, але складається таке враження, от близькості майбутньої угоди. Це може свідчити про те, що, от, наприклад, в першій половині 26-го року, як уже починають говорити, там на травень місяць, може бути все-таки досягнуто угоди про замороження війни. Та навіть і Зеленського знову запитали про вибори, він каже, ну, я подумаю, можливо, і піду. Інтерв'ю чеському виданню було доволі цікаве.
Ну, це окрема історія, все залежить від того, як завершиться війна. Якщо вона завершиться на там тому, що там міркує собі президент Зеленський, то він, звісно, піде на другий термін. Якщо вона завершиться тим, що він змушений буде підписати, не дай Боже, відступний на Донецьку область, то жодних варіантів, ну, живих варіантів, як на мене, в нього вже не буде. Хоча, ну, це ж українська політика, все може бути. На твою шахівницю, от ти там перелічив всі ці
Так.
ділянки, я ще докину, знаєш що? Продаж закордонних активів компанії «Лукойл». Вони всі сюди вкладаються. Тобто її, наскільки я знаю, продали американські компанії частину. Американська компанія придбала частину активів компанії «Лукойл», закордонних активів. І як варіант, це, знаєш, такий собі ферзь, покласти ферзя для того, щоб виграти партію. Ну, як на мене. Тобто кладуть перед американців, кажуть, бачите, ми віддали вам великий жирний актив. Будь ласка, давайте домовимося з вами, щоб ви відновили те-то, те-то, авіаційне сполучення, повернули консульство в Сан-Франциско, повернули будівлю в Сіетлі, там ще декілька адрес є, будівлі повернули всі. Ну і, звісно, натисніть на Україну, хай вона підпише те, що повинна підписати. Тобто, ну, можливо, таким чином росіяни пробують купити Трампа. Трамп доволі простий в чому? Йому потрібні гроші. Дуже важко домовитися з людиною, для якої не цікаві гроші. Дуже просто домовитися з людиною, для якої цікаві гроші, бо там єдина проблема. Шукай гроші. Шукай правильну суму, і ти зможеш домовитися. От Дональд Трамп – це та людина, яка полюбляє дуже круглі цифри. Не мільярд. Вона полюбляє 100 мільярдів цифр. Скажи йому 100. Не факт, що він її побачить, але 100 Головне казати ще більше, 500 мільярдів, трильйон, все, от, і тоді він ваш.
Друзі, ми щойно говорили на дуже складну тему, про дуже важливі речі для України. Звісно, ми не сказали багато конкретики, але ну, яка зараз політика, вибачте, такий аналіз. Європейці не обіцяють конкретики, президент в силу обставин говорить без конкретики. І тут я скажу відверто, і пан Іван зараз підтверджує, що ну, у нього ситуація іншої, ну, вибору немає іншого. Він має так робити в умовах переговорів, це правильно. І буквально завтра уже в Абу-Дабі стартують, точніше продовжується, стартує черговий раунд перемовин, але у форматі трьох, на відміну від того, що планувалося в форматі двох. 1 лютого мали зустрічатися просто росіяни і українці, а тепер буде і Віткофф. Тому за цим усім ми, друзі, слідкуємо і детально аналізуємо. Не забувайте перевіряти свої підписки. Хто не підписаний, долучайтесь до каналу. Пану Івану ми принагідно дякуємо, що він був сьогодні з нами. Спасибі, справді дуже велике дякую, тому що ну, треба почути свіжу думку з приводу того, що відбувається. Я більш ніж переконаний, що вона корисна була для всіх, хто дивився на сьогодні. Спасибі.